На сьогоднішній день активної популярності набирають крапельниці молодості та імунітету. Що ж це за крапельниці? Це крапельниці, які працюють з вашою печінкою, з вашими судинами та імунною системою. Завдяки цьому в комбінації ми і підвищуємо стресостійкість, тому що наразі кожен українець, не дивлячись в якому куточку країни і в якому куточку взагалі світу він знаходиться, він перебуває у стресі. Тому, мої любі, для того, щоб наближати нашу країну до перемоги, для того, щоб е, бути здоровими, активними, стрункими, ми маємо е, прикладати зусилля для цього та завчасно звертатися до спеціалістів, які вам в цьому допомагають. Також крапельниці молодості дають нам можливість підвищити еластичність судин та підвищити вміст нашого колагену, що є дуже важливим для краси та молодості. Разом до перемоги!